Цей проект за кошти Європейського інвестиційного банку, він нам здійснив, ну, я б сказала, не реконструкцію, а таки все-таки капітальне будівництво приміщення, яке було ще здано в експлуатацію, побудоване в 1977 році, вже скоро 50-річчя. Звичайно, багато систем прийшли просто вже в таку, ну, негодність, тому цей проект було замінено повністю електрокомунікації всі, частково опалювальна система, повністю заміна стелі на сучасне освітлення кабінетів, коридорів, підлога також це промисловий лінолеум, який витримує навантаження і велику прохідність, так як на кінець навчального року 649 дітей рахували ми. В кабінетах, які загального користування, такі як майстерні, кабінети інформатики, фізики, там також двері, звичайно, розширеного такого розміру зроблені. Крім того, в нас замінені всі вікна, двері на металопластикові, утеплено, зверніть увагу, фасад мінватою на 10 сантиметрів і зроблено такий в кольоровому такому рішенні, фасадні роботи були проведені. Але все-таки те, що ми плануємо, воно реалізується. І от ми спланували собі, намріяли отаку чудову школу, і воно збулося.